Психологія – ключ до розуміння людської душі. Це наука про людську поведінку та мислення. Вона допомагає розкрити та розуміти внутрішні процеси людини, її взаємодію з оточуючим середовищем та багато іншого. Про психологію та психологічний фестиваль «Шлях до себе» поговоримо на дивані. В гостях психолог Валентина Гриценко та організаторка фестивалю Ольга Марченко. Дівчата!
Привіт, Мішаня.
Привіт! Вітаю вас, ідіть до мене, ідіть до мене, такі гарнюні, такі гарнюні. Так, а ну відповідайте, де ті самі капці, в яких сьогодні Валентина <laughs> хотіла потрапити до нас?
Просто креатив, він з'явився буквально за хвилину до виходу. Але наступного разу, Мішаня.
Угу. <laughs> Я маю на це.
Капці з єдинорожкою будуть в тебе в студії.
Чекаю, чекаю, чекаю. Ви частіше організовуєте якісь фестивалі, та до мене частіше будете приходити в ефірчик. Так, у нас попереду двадцять хвилин виключно спілкування про вас, про те, чим ви займаєтесь, про психологію, про організацію фестивалю. Про все це поговоримо після прев'ю. Давайте подивимось.
Так.
Ам, дівчата і шановні глядачі, увага на екран.
Валентина Гриценко – психолог, який живе своєю справою. Психологія для неї не просто наука, це мистецтво взаємопорозуміння між людьми. Кожна людина хоче, щоб її розуміли, і Валентина рада стати тим самим, хто зможе вислухати, зрозуміти і підказати. У своїй роботі вона вибирає різні всесвітньо відомі методи і практики психології, щоб якомога ефективніше працювати з клієнтами. Зараз активно використовує у своїй роботі методи арт-терапії. Валентина проводить групові коучинги для тих, хто хоче повніше зрозуміти себе і стати творцем свого життя. За час своєї роботи вона чула слова подяки, і це надихає її продовжувати свою діяльність. Вона розуміє, що на своєму місці і рухається в правильному напрямку.
З чого розпочати? Ольга, Валентина, шановні. Ну давайте з Валентини, тому що вона вже начебто тут була двічі.
Давайте. Так.
Це втретє, це майже щасливе <laughs> число. Трійця така. Слухайте, давайте про психологію, адже ми так розпочали драйвово, динамічно, але ми всі розуміємо, що зараз вторгнення відбувається в Україні. Я розумію, що, скоріше за все, запити до психологів дещо змінилися. Скажіть мені, будь ласка, що зараз є актуальним для людей?
Ви знаєте, Мішаня, наразі от, е, можна говорити про те, що ті питання і задачі, які були у людей психологічні, вони нікуди не поділися. Просто зверху на них навалилися іще більші задачі. І це як воно наслоїлося дещо. І дійсно, в якомусь, в якійсь мірі ситуація усугубилася. Та в якійсь мірі, як кажуть, худа не буває без добра. І те, що спонукає людину до розвитку, воно не завжди приємне, але це вже коли трапляється, тоді людина, напевно, йде і починає досліджувати і щось робити.
Мгм, зрозумів. Я так, знову ж таки, з ваших слів зробив висновок, що людина спочатку повинна в собі розібратися, так, в якісь відчуття нові, якісь переживання, тривоги, так, потрібно розкрити в себе. А на що звернути зараз потрібно увагу перед тим, як звертатися за допомогою до психолога?
Ну, по-перше, це дійсно на свій, свій стан, свої відчуття та свої емоції. Тому що психологи говорять, що емоції – це взагалі ключ до всього. І, як кажуть, чи стакан наполовину повний, чи він наполовину порожній, це все залежить від нашого сприйняття. І світ дійсно зараз, він такий, знаєте, многошаровий, багато в ньому чого відбувається. І ми бачимо, що в сьогодення є безкінечно щасливі люди і безкінечно нещасні люди. І це дійсно трапляється з усіми. І коли ми вже заглядаємо всередину себе і відчуваємо, що відбувається, як ми реагуємо, то це вже перший крок до того, щоб іти до психолога і просити про допомогу якусь. Тому що, як говорять, хірург, ну, звісно, він може і зробить собі операцію, та яка буде від цього користь. І як би не було, можливо, нам прискорбно, та психіка людини завжди буде її захищати від того, де боляче. І самостійно опуститися от в ті болючі для себе ситуації, а наразі ми бачимо, що реальність диктує іноді настільки болючі ситуації, що якому, якою б не була стресостійкою людина, вона все одно буде включатися, реагувати, емпатувати і переживати це все.
Зрозумів. Ще продовжимо. Ольга, ви вперше в студії у нас, да.
Так, я вперше в студії, так.
Ви пов'язані з психологією чи більше з організацією заходів?
Е, е, я пов'язана більше з організацією, але пов'язана з психологом тим, що я ходжу на прийоми до психолога.
Тому що самостійно розібратися в своїх проблемах, переживаннях – це дуже важко. І ось так на одному прийомі з Валентиною чомусь я так вирішила, що допомога зараз в цей час потрібна не тільки мені особисто, а й іншим. Тому що люди насправді вже ну, втомилися, знесилилися, опустили руки, тому що не бачать кінця ні в війні, ні в своїх проблемах. А війна у нас зараз у всіх це на першому плані стоїть. Тому от такий момент чомусь я так вирішила, що, можливо, моя місія е, організувати фестивалі, допомогти більшості людям побороти, можливо, якісь свої страхи, переживання, підзарядитися, отримати позитивні емоції, які нас налаштують, продовжити боротися, виборювати нашу перемогу. І це не тільки на фронті, тому що коли скінчиться війна, нам потрібні будуть психічно здорові люди для відновлення нашої країни. Тому що і ще жінки, у нас це майбутні матері, і може вже хтось є, хтось буде.
Я,
І від нас теж залежить, як і від жінок, і від чоловіків, психологічний стан наших дітей.
я тут з вами на сто відсотків погоджуюсь. Ви обрали для вашого фестивалю таку тему, яка, на мій погляд, може поєднати взагалі різні напрямки психології. Тема, і я так розумію, що сама назва фестивалю – це «Шлях до себе», так? Чому саме така тема?
Тому що все починається із себе. Все, і це і організація побуту, організація е, свого пространства. Ось, е, тому що дуже важливо спочатку розібратися в собі, щоб потім можна було розібратися в інших проблемах.
Угу, розумів. Валентина, ви прийматимете участь в цьому фестивалі?
Так, Міша. А, ні, я не буду приймати участь. Так, для мене...
Чому? Скажіть, будь ласка, ви також як співорганізатор виступаєте?
Так, я як співорганізатор, давно е, ця думка <laughs> вже, так сказати, прийшла до мене в гості про створення такого простору в нашому місті, тому що наше місто, звісно, воно дуже потужне, але зараз з цими всіми подіями видно, що люди дещо дезорієнтовані і давно не було такого якогось, знаєте, могутньої події, яка б дійсно людей зарядила. І е, я наважилася зателефонувати до Олі, а вона як ніби відчувала. Вона каже, говори прямо, я так і знала, що ти мені це запропонуєш. Для мене це теж якась форма благодійності. По-перше, зробити видимими тих людей, чудових психологів, експертів. У нас будуть не тільки з Кривого Рогу, а й з Одеси, з інших міст України. Це дійсно такі люди, які, ну просто люди-люди, яких я особисто знаю і які як експерти просто мегапотужні. І я б хотіла Щоб люди змогли з цим соприкоснутися, доторкнутися,
Доторкнутися до цього.
Доторкнутися, так, так.
так, щоб вони могли це отримати е, доступно, е, тому що це дуже важливо на сьогоднішній день, е, коли простір е, якихось дуже сильних людей, і ти в цей момент розумієш, що з тобою все норм, твої реакції нормальні. І як кажуть, ну от ми говорили, ключ до всього емоції, а на сьогодні ми часто самі боїмось своїх емоцій, своїх страхів, тривог, ми їх навіть собі не озвучуємо. А коли ми приходимо в простір і ми розуміємо, що з нами все ок, це нормальна реакція, це захисна реакція, можна собі допомогти, можна іншим допомогти. І це дійсно наповнює і дає сили, і дає найважливіше змогу бути щирим із собою, бути щирим із оточуючими. Тому що, що б не відбувалося зовні, але у кожної людини є свої ролі. Роль чоловіка, роль дружини. І це першочергово в світі відповідати цій своїй унікальній ролі, яка, ну, скажімо, дарована людині разом із життям.
І в колі однодумців це набагато простіше зробити, чим ти коли сам наодинці сприйняти, як Валя й говорить, якісь емоції, що нам, як на нашу думку, відчужене, там, наприклад, плакати, забороняють нам плакати, вираж-, виявляти свої емоції на публіку. А в такому колі однодумців ніхто на тебе збоку не буде дивитися, не тикати пальцями, що в даний момент ти там плачеш, ти відчуваєш цей плач, тобі сумно, тобі радісно. В колі однодумців це набагато простіше зробити.
Зрозумів, слухайте, ну вже цікаво, вже цікаво, що там відбуватиметься. Хотів вам поставити питання особисто про те, на які питання ви хочете отримати відповіді в рамках вашого фестивалю. Тому що Валентина експерт, Ольга також займається з Валентиною, там, я впевнений, є прогрес. Ви ж розумієте, що для того, щоб зробити щось, щось організувати, то потрібно запросити таких людей, яким і вам було б цікаво, так, послухати.
Мотивація.
Тому на які питання ви очікуєте отримати відповіді?
Можливо, це все-таки питання самоствердження, що ось, як я й говорила на початку своєї промови, що е, самоствердити, що я потрібна людям. Ось це перший такий, такий момент. Е, в тому
Можна питання? Людям в якому плані, в якому сенсі потрібні людям? Оточуючим, новим знайомим?
це й нові знайомства, це й оточуючим тим, кому я хотіла б допомогти, але люди не запитували у мене допомоги. А я розумію, що за-, на, наразі їм потрібна психологічна допомога, саме психологічна. Щоб вони прийшли в таке коло однодумців, побачили, що щось можна з цього собі взяти, допомогти.
Ось так.
Валентина, ну ви ж там все знаєте про психологію.
Та ну, Мішаня, такого не буває, не жартуйте.
І, так, ну що, як це? Да, слухайте, за, за три ефіри нашого дивану, вже сьогодні втретє, а, там ми про все вже проговорили.
Я можу трішки десь там, трішки.
Єдине, що я ще хочу там поставити вам більше запитання про відносини між чоловіком та дружиною в умовах військового стану, скажімо так, тому що це ж також важливо розуміти, що відбувається. Але це про дещо пізніше. Що вам буде цікаво отримати від вашого фестивалю?
Ну, як я вже говорила, для мене це м, форма благодійності. Мені хочеться, щоб це відбулося. У мене є досвід власний, я, так сказати, в темі вже давно і надовго. І я знаю, наскільки це наповнює, наскільки це м, дозволяє тобі по поличкам все розкласти і вже е, свідомо, сильно, свіжо дивитися на оточуючу реальність, відчувати себе могутнім. І мені просто хочеться, щоб це відбулося в нашому місті. Мені хочеться, щоб люди, які там виступають, це, повторюсь, дуже цікаві спікери, до деяких я дійсно мрію потрапити, підглянути, знаєте, як от готує інша господарка там борщ. І це в якомусь смислі я просто відчуваю, наскільки там, от ви кажете, все знаєш, ну такого не буває, всі ми знаємо, що кожен із своєї грані, і це завжди наповнення та розширення. От для мене мета в цьому.
І мені здається, це ковток свіжого повітря для нашого міста, якого не вистачає наразі.
Угу, зрозумів. Ну, слухайте, там вже скоро відбудеться цей фестиваль. Е, так, я де психологічний фестиваль, ну, дівчата.
Запрошуємо вас. Саме, от ви запитали про... <laughs> Чому з дружиною? Ви ж е, не даремно запитали?
У нас тран...
Ні, я не для себе. В мене є, я не для себе запитую, в мене є, в мене є друзі.
Завжди всі так говорять.
Ні, ну просто я ж розумію, як все це відбувається. Ну, знову ж таки, хочу ще трішечки про фестиваль. Чомусь мені здається, зараз останнім часом психологією більше цікавляться жінки. А щодо чоловіків, чи чекаєте ви чоловіків?
Ми з радістю чекаємо чоловіків на...
А їм там буде цікаво? Ну, ось, наприклад, давайте, подивіться на мене, чи буде мені там цікаво?
Я думаю, вам буде там цікаво, тому що ви можете відкрити для себе нові грані своєї свідомості.
Нічого собі. Я не планував взагалі це робити найближчим часом.
Е, так. <laughs> Е, те, чому ви не очікуєте від своєї, від самого себе. Насправді. Е, є в нас там е, трансформаційні ігри, е, за рахунок яких можна відкрити свій потенціал новий.
Угу.
М-м, Валентина, ви так на мене дивитесь і що ще хочете ще додати?
І так, я хочу просто додати, що це міф, що жінки цікавляться психологією більше, ніж чоловіки. Просто жінки про це говорять, а чоловіки тихенько десь щось почитають, слухають якихось спікерів чи коучів. Але чоловіки також наразі дуже в цій темі поглиблюються. І я знаю багатьох дуже свідомих.
Не таких, як я, чоловіків.
Мішаня, ви дуже свідомі, ви просто ще ви не, ви не спробували це, знаєте.
Що більшість чоловіків просто в це не вірять, поки не спробують і не побачать, що це дійсно діє. Це діє в тому плані, що жінки більш емоційніші, і всі негаразди і проблеми, вони е, зі сльозами, з криками, істериками, з жінок це виходить. А чоловіки більше все це переносять і в собі, і потім це вилив, е, ну, так, шкодить вашому здоров'ю чоловічому.
Окей, окей. Слухайте, давайте нам тут пишуть, що залишилося дві хвилинки. Фінальне запитання. Знову ж таки, це буде семінар, лекція, чи це буде формат, ну, наприклад, там прес-конференції, де можна буде поставити своє запитання. Як ви це бачите, як це відбуватиметься?
Це вільний формат, де ви можете, як і прес-конференція, як і лекція, ви можете задати питання спікеру, ви можете задати питання однодумцям, можете посперечатися. Тобто це буде вільний формат.
Що?
Вільних, вільний формат вільних людей.
Ми там поб'ємо, поб'ємося.
Ні, насправді це так здається.
<laughs>
Кожен все одно залишається при своїй думці, але кожен для себе виносить щось особливе.
Можна ще додати? <clears throat> Насправді у нас буде паралельно проходити два процеси. Будуть дві лекційні зали, і в деяких, деякі спікери до нас прийшли з лекціями, інші з майстер-класами, дехто з трансформаційними іграми. І тобто кожна людина може знайти те, що їй більш цікаво і доступно. Хтось прийшов послухати, наповнитися знаннями, хтось прийшов заради трансформації, хтось прийшов для того, щоб вистроїти комунікацію, щось там десь. І тобто різні спікери, різні напрямки, і кожен зможе для себе знайти те, що йому цікавіше.
Окей, майже вмовили потрапити до вас. Подивимося, що там буде в нас по зайнятості. Це ж п'ятого листопада вже дуже скоро відбудеться.
Так, так.
Дівчата, йдіть до мене. Гарний сьогодні ефір. Трішечки Оля, знаю, знаю, хвилювалися трішечки Оля.
Дякуємо вам за увагу, за знайомство.
Так, ну, Валентина що вже?
Так, так.
Валентина вже знає, що тут робити.
Ні, я теж хвилювалася, просто я не палюсь.
Серйозно. Це найголовніше. Дівчата, дуже вам дякую. Ви займаєтесь дійсно важливими справами для нашого міста, для жінок, для чоловіків. Я вам дуже за це вдячний. Ось туди, будь ласка, подивіться та кажіть всім, бувайте!
Па-па!
Па!